Привіт, друзі! У наступних трьох відео ми будемо з вами розглядати задачі, які спершу переведемо на мову алгебри, тобто змоделюємо математичну модель до даної задачі, себто в нашому випадку складемо систему рівнянь, за допомогою якої розв'яжемо ту чи іншу задачу. В першому відео ми будемо розглядати задачі на числа, тобто будемо знаходити власне числа і будемо знаходити сторони деяких геометричних фігур. Але, ви вже зрозуміли, інструментами алгебри. Перша задача. Різниця двох натуральних чисел дорівнює скількись, а їхній добуток, тобто цих самих двох натуральних чисел, більший за їхню суму. Треба знайти ці числа. Тож, що будемо шукати? Два натуральних числа. Що ж це за числа такі натуральні? Натуральними є числа 1, 2, 3, 4 і так далі, якими ми можемо порахувати предмети. 0 не є натуральним числом, одиничка – це найменше натуральне число, найбільшого числа немає, бо ми завжди можемо до попереднього додати одиничку і отримати наступне. Кожне наступне натуральне число утворюється з попереднього додаванням одиниці. Це ви пам'ятаєте аж із 5 класу. Тож, нехай х назвемо так одне натуральне число, а y назвемо інше натуральне число. І нехай y буде більший за х. Навіщо мені це треба? Бо далі сказано, що різниця цих чисел дорівнює 3, щоб я розуміла, від чого мені що віднімати. Раз різниця додатнє число, то, звісно, ми від більшого віднімали менше, відняли ці два натуральних числа, і сказано, що у нас вийшло 3. Різниця цих двох чисел дорівнює 3. Перше рівняння для нашої системи ми склали. Звідки я знаю, що буде система? Бо у нас два невідомих. Якщо рівняння має два невідомих, то можна підібрати безліч пар чисел, різниця між якими буде 3, а нам треба знайти цілком конкретні два числа. Тож ми читаємо далі. Їхній добуток, чий добуток? Та цих же чисел x і y. Як він записується, добуток? Ну, добуток – це дія множення, тому x помножити на y. Більший за їхню суму. А сума як цих чисел записується? Х плюс y, та це сума. Добуток більший за суму на 87. Звідки взяли оце число 87? Ну, та від добутку відняли суму і отримали 87. Тож друге рівняння в нашій системі ось таке. Об'єднаємо ці два рівняння і маємо систему двох рівнянь з двома невідомими і, звісно, що другого степеня. Як ми таку систему розв'язуємо? Методом підстановки підтримую вас. З першого рівняння виразимо y через x і x перенесемо в праву частину, змінивши знак на протилежний. В другому рівнянні спершу розкриємо ці дужечки. Перед ними стояв знак мінус, отже, знаки всіх доданків в дужках змінюються на протилежні. Якщо y дорівнює 3 плюс х, то зараз в друге рівняння замість y ось в оці дві позиції я підставляю 3 плюс х. Х помножити замість першого y 3 плюс х мінус х мінус. Замість другого y я підставляю цілий двочлен. Тобто в мене відніматися повинна вся оця сума, не тільки перший доданочок, тому я поставила дужки. Друге рівняння тепер містить тільки одну змінну. Рівняння з однією змінною ми розв'язуємо запросто. Тож виписуємо тільки його, розкриваємо дужки, першу дужку за допомогою розподільної властивості множення, другу дужку відповідно до правила розкривання дужок, перед якими стоїть знак мінус. Х квадрат у нас, дивіться, не зникне нікуди, отже, це буде квадратне рівняння, а в квадратному рівнянні треба, щоб всі доданки стояли ліворуч, а праворуч стояв 0. Тому 87 я теж, змінивши перед ним знак, перенесла в цю частинку. Зводимо подібні доданки.
Х квадрат самотній, залишили його. 3х мінус 2х це буде плюс х, мінус 3 мінус 87 це буде мінус 90. Дорівнює 0. Квадратне рівняння розв'язуєте яким хочете способом. Я пам'ятаю, що для зведеного квадратного рівняння дуже гарно застосовується теорема Вієта. Вона говорить про те, що якщо х1 і х2 – це два числа, то їхня сума буде дорівнювати другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Тут була плюс одиничка, ставлю мінус одиничку. А їхній добуток дорівнює вільному члену. І просто підбираю. Підбирати починаю із добутку. Які два числа в добутку дають 90? 10 і 9, а мінус 90. Ну, в цих чисел повинні бути різні знаки. Якесь із них додатнє, якесь із них від'ємне. Тепер ми дивимось на суму. Якщо сума двох чисел з різними знаками від'ємна, то число з більшим модулем від'ємне. Мінус 10 і 9. Ми шукаємо натуральні числа. Мінус 10 не є натуральним числом, тому не задовольняє умову. Отже, нам підходить тільки 9. Ми знайшли х, це одне число. Отже, одне число 9, а інше у нас обчислюється ось за такою формулою, бо це y друге число, а інше обчислюється як 3 додати х, х у нас 9, тобто 3 додати 9 дорівнює 12. 9 і 12 є шукані числа. Ви записуєте 9 і 12 через крапку з комою, бо якщо ви їх запишете через кому, то можна считати як 9,12. Тому краще, щоб результат був записаний таким чином. Наступна задача. Знову у нас про два натуральних числа. Тобто це будуть якісь із чисел 1, 2, 3, 4 і так далі з множини натуральних чисел. Не можуть бути дробові числа у відповіді, не можуть бути від'ємні цілі числа у відповіді, навіть не може бути 0. Уважно відслідковуйте цю інформацію, коли отримаєте розв'язки рівняння.
Треба знайти ці числа, тож знову позначимо їх за х і y. У першій задачі я написала нехай х одне число, y інше. Тут я написала нехай х перше число, y друге число. Це не принципово, якими словами ви опишете. Якби ваш опис утримував сенс, що саме ви позначаєте, наскільки ви це розумієте. Знову у мене буде різниця. Різниця – це дія віднімання. Різниця цих двох чисел дорівнює 12. Тобто мені від якогось числа треба відняти якесь. Від якого віднімати яке? Для цього я зазначила, що друге число у мене буде більше за перше. Тому я від більшого числа віднімаю менше, і у мене буде 12. Це буде перше рівняння даної системи. Далі сказано, а сума чисел, сума – це дія додавання, обернених до них. Як це обернені? До трійки оберненим буде число 1 третя, бо оберненими називаються числа, які в добутку дають одиничку. Добуток цих чисел буде одиниця, тому вони обернені. Ви хотіли сказати, що до х мінус х обернене число? Ні. 3 і мінус 3 – числа, які відрізняються тільки знаком, це протилежні числа. Для протилежних чисел характерно, що їхня сума дорівнює нулю. Добуток обернених дорівнює одиниці, а сума протилежних дорівнює нулю. Тож до х оберненим числом буде одиниця на х, до y оберненим числом буде одиниця на y, і сказано, що сума цих обернених чисел дорівнює 1/8. Все, ми склали друге рівняння. Система готова, можете розв'язувати. Як розв'язувати системи, ми вже навчилися попередньо. Пробуйте самостійно. А ми перейдемо до геометричних задач. Навколо прямокутної ділянки землі, площа якої відома, поставили огорожу, довжина цієї огорожі відома, треба знайти довжину та ширину ділянки. Ви звернули увагу, що я в задачах не акцентую увагу, коли читаю перший раз умови, на числа. В попередніх задачах мені важливо було знати, з якими я числами працюю і які зв'язки між тими числами. В цій задачі мені важливо, а яка геометрична фігура стане моделлю цієї ділянки? Прямокутник. Тож я будую прямокутник. Площа мені прямокутника відома, тобто оця бузкова територія вся. Це 2400 метрів квадратних.
Огорожа довжиною, аналогом якої величини є довжина огорожі? Це периметр в геометрії, це периметр прямокутника. 220 метрів. Отже, у нас є і площа, у нас є периметр. Знайдіть довжину та ширину ділянки. Довжину та ширину ми позначимо А і Б. І знаємо, що і площа, і периметр виражаються через сторони прямокутника. Тож площа, як нам відомо, це добуток двох сусідніх сторін, і за умовою задачі це у нас 2400. Перше рівняння в нас є, друге рівняння – периметр. Периметр – це подвоєна сума сусідніх сторін. І відповідно до умови це 220 метрів. Це друге рівняння. Все. І ми можемо розв'язувати далі цю систему. А, Б у нас дорівнює 2400. А тут ви помітили, що добре було б поділити нам обидві частини даного рівняння на 2. Навіщо? Бо у нас тут стоять парні коефіцієнти. Зменшити, щоб коефіцієнти. Таким чином, у нас ліворуч у другому рівнянні залишається сума двох сторін, а праворуч залишається число 110. На що вам схожі ліві частини цих рівнянь? Так, вони нас скеровують до теореми Вієта. В теоремі Вієта ви просто підбирали числа, які в сумі дають 110 в нашому випадку, а в добутку 2400. І починали ми підбирати із тих чисел, які дають добуток. Які два числа в добутку можуть дати 2400? Зупиніться на 24, а тоді вже підмалюєте по нулику. 8 і 3. 8 на 3 – це буде 24. Або 80 на 30 – це буде 2400. А чи дадуть 80 і 30 110? Так, 80 і 30 дадуть 110. Чи обов'язково, що А дорівнює 80, а Б дорівнює 30? Адже від перестановки множників, від перестановки 80 і 30 добуток не поміняється. Від перестановки доданків 80 і 30 сума не поміняється. Ні, не принципово. Тож А може бути 30, Б може бути 80, звісно. Відповідно до того, як у нас на малюнку, у нас на малюнку сторона А коротша, сторона Б довша. Тож можемо взяти як варіант ось оцю пару. А у нас ширина в нашому випадку, Б довжина. Отже, ширина А і довжина Б нашого прямокутника 30 і 80 метрів. Все. Відповідь.
У нас залишаються дві задачі, і ми їх не будемо повністю розв'язувати, але поміркуємо і системи до них складемо. Одна із них – гіпотенуза прямокутного трикутника. Все, мені цього досить, щоб я зрозуміла, що мені потрібен прямокутний трикутник. Зобразила зразу. Що мені треба знайти? Катети цього трикутника. Отже, А і Б катети. Читаю ще раз. Гіпотенуза – це сторона, яка лежить навпроти прямого кута. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює 13 см. Отже, тут у нас 13 см. А його площа, тобто оця зафарбована вся частинка, дорівнює 30 см квадратних. Знайдіть катети цього трикутника. Те, що просять, те ми і позначаємо за А і Б, або за Х і Y, або будь-якою іншою парою букв, щоб показати, що це невідома величина. Навіщо нам дали величину гіпотенузи, якщо нам треба шукати катети? Правильно, бо теорема Піфагора пов'язує катети і гіпотенузу в прямокутному трикутнику. Сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Навіщо нам дали площу? Бо площа теж прив'язана до катетів. Півдобуток катетів – це і є площа. Це і є площа. Ми ще зробимо трішечки кроків, щоб ви пригадали, а яким способом треба розв'язати ось оцю систему. Ну, спершу я домножу на 2, щоб прибрати із лівої частини другого рівняння дріб в знаменнику. Перше рівняння поки що чекає своєї черги. 13 у квадраті – це 169, 2 і 2 скоротилося, залишається АБ, дорівнює 30 на 2 – це буде 60. В цій системі дуже незручно працювати за допомогою методу підстановки. Бо якщо будемо виражати А через Б або Б через А, то у нас з'явиться плюс-мінус корінь. Це недобре. Якщо будемо з другого рівняння виражати А через Б або Б через А, то дія множення ж, пам'ятаєте, пов'язана із дією ділення, тобто тоді у нас будуть дроби. Це теж не дуже приємно. Тож нам тут назустріч, на допомогу, прийде формула квадрата двочлена. Квадрат першого виразу і квадрат другого виразу є, не вистачає лише подвоєного добутку. Добуток цих виразів є, але він не подвоєний. Тож подвоїмо.
Все друге рівняння, обидві його частини. Таким чином, перше рівняння у нас залишається без змін. Друге рівняння у нас буде 2аб, подвоєний добуток, який ми зараз поставимо з вами ось сюди, між квадратом першого і квадратом другого виразу. 60 на 20 – це дорівнює 120. Додаємо тепер почленно ці рівняння. А квадрат немає в другому рівнянні, а квадрат нема до чого додавати, так і залишається. 2аб квадрат, відповідно тієї формули, до якої ми хочемо з вами звести, посерединці стоїть b квадрат, стоїть останнім, їх немає до чого додавати, в них немає подібних доданків, тому ми їх записали так, як є. А 169 додати 120 – це вже подібні доданки. Ми їх можемо погрупувати. В нас в цьому рівнянні все одно залишається дві змінних. Тож друге рівняння АБ дорівнює 60 ми дописуємо сюди, бо все-таки нам треба буде працювати у системі. Згортаємо ліву частину першого рівняння відповідно до формули квадрата двочлена. Тепер, я думаю, ви пригадали, як розв'язується така система. Якщо ні, то вгорі у вас посилання з'явилось. Перейдіть за цим посиланням і, будь ласка, закінчіть самостійне розв'язання цієї системи і, власне, задачі. Друга в нас задача буде стосуватися прямокутника. І подивіться, що в цього прямокутника змінювали його сторони, зменшували і одну його сторону, і другу. А значить, змінювалася і площа цього прямокутника. І просять з нас знайти початкові розміри прямокутника. Тож, спершу у нас був деякий прямокутник зі сторонами А і Б, і його площа дорівнювала 180 сантиметрів квадратних. Як знайшли оці 180? Та просто помножили А і Б, і це вийшло 180. Це у нас перше рівняння. Далі у нас зменшували сторони цього прямокутника. Раз обидві сторони зменшували, то, звісно, що весь прямокутник зменшився. Одну сторону зменшили на 3, нехай це сторону А зменшили на 3, вона стала отак коротшою. І другу сторону зменшили на 2, нехай це сторону Б зменшили на 2. Площа цього прямокутника буде дорівнювати 120.
сантиметрів квадратних. Де взяли оці 120? Ну, знову ж одну сторону прямокутника помножили на іншу. Тобто А мінус 3 помножили на Б мінус 2, і це вийшло 120. Це друге рівняння системи. Маємо систему двох рівнянь з двома невідомими. Розв'язуйте, тренуйтеся. Чим більше ви працюєте самостійно, тим краще ви будете знати матеріал, тим міцнішими будуть ваші вміння. Успіхів вам, па-па!